Бажаю здоров'я, Україна! Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже класною людиною, звати її Петро, і розповісти про проєкт, про автосервіс «Несемось».
Що ми робимо? Ми щомісяця ремонтуємо е, автівки для військових. Ми їх купуємо, привозимо, е, ремонтуємо і передаємо на фронт. Ми це робимо щомісяця, і скоро вже буде двісті машин. Е, завдяки фонду е, у нас є змога запустити повноцінно е, нашу автобазу, де ми це будемо робити набагато більш ефективніше, ніж раніше. Е, Фонд передає нам дуже багато обладнання, майже на півмільйона. В межах України взагалі щось неймовірне. Ми зможемо допомогти набагато більшій кількості військових, які дуже чекають наші машини.
Коли ми бачимо такі проєкти, ми розуміємо, що це наші однодумці, і ми вважаємо, що ми повинні з ними робити крок до перемоги. Тож, якщо ви бачите такі круті проєкти, долучайтесь до, до них, допомагайте Збройним силам України разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!